Шановні підписники, сьогодні 15 жовтня, і ми сьогодні відправилися на велосипедах пошукати опенічки та деякі інші види грибочків. Я стараюся не зациклювати на зборі виключно, скажімо, там білих, підберезовиків. Ми також любимо і інші грибочки. От одні з них це опеньки. З самого дитинства я завжди з дідусем ходив по них до лісу, тому для мене це завжди приємні емоції та спогади. Тож ми з Надюхою сьогодні зорієнтувалися на пошук саме осіннього опенька. І якщо знайдемо щось інше, то теж покажемо вам і порадуємо вас цікавим сюжетом. Тож підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментарі, підтримуйте нашу справу. Будемо вам дуже вдячні. А ось нам попалася більша родина із опенічків. Досить масивні плодові тіла виросли на схилі біля дороги. Цю місцинку ми знаємо вже не перший рік і традиційно сюди заходимо подивитися, чи нема врожаю опеньок. Нам пощастило і знову тут знайшли. Там далі ще я бачу опенічок. Ось такий гарненький. Початок пошуку дуже вдалий, потихеньку буде у нас врожай. Зверху он стоїть малюк. І ще один бачу. І ще бачу. От така вдала місцинка. Далі бачу ще більше. І так, Надійка
Дуже дивна історія цього місця. Ми завжди подорожуємо на велосипедах, і один раз ми їхали, і той раз я впала. Ми зупинилися. І я кажу, давай зайдемо, подивимося тут. Такий де горбочок, мусять бути гриби. І тут ми знайшли опеньки. Тобто цю місцинку ми вже знаємо декілька років, завдяки тому, що я впала з велосипеда. Це був один з небагатьох разів. Взагалі я дуже рідко падаю, тому що з дитинства катаюсь на велосипеді. Але, мабуть, так мало бути, щоб ми знайшли таку місцинку.
Ну, простою мовою. Навернулися з великів, впали до канави, а там опеньки.
От такі чудеса бувають.
Збираємо такий плотний пакетик, акуратний, потім до рюкзачку. Кошика сьогодні не брали спеціально, бо ми далі то машиною вже, а в зоні досяжності на велосипеді.
Вже не дуже хороші.
Ось і поляк нас чекає, я бачу, що тут.
Красунчик.
Так, полячок, ось ще опеньки. Оці такі вже середнього віку, ближче до стареньких, шапочки підійдуть для смаження чудово. А ті, що дай Бог знайдемо молодші, то хочемо замаринувати. Вони також смачні і у замаринованому вигляді. Таке благодатне місце, шановні підписники.
Пан опеньок.
Пан опеньок. Взагалі, от ніжки у стареньких опенячок, вони вже не підійдуть до вживання, тому що зажорсткі. А шапинки досить непогані. Класний рецепт з перемолотими шапинками опенька, з цибулею. І потім це все виступає начинкою для млинців.
Я особисто люблю мариновані опеньки.
А я люблю млинці з опеньками. Кожному своє.
Дивіться, це коли погодні умови для опенячка гарні, попадається ось такий акселерат. Товстий, м'ясистий, дуже гарний осінній опенячок. Ми тут в цій місцинці вже і станемо. Пошукаємо в цій локації, яку дуже любимо. Вона гарненька, чиста. І потім підемо уже в суто листяний ліс в кінці. Подивимося, що там. Поїздка вдала. Однозначно, ми вже задоволені пошуком. А ще сьогодні сонячно. І ось знову по ходу, шукаючи опеньок осінній, попали на польські грибочки. Такі гарні маленькі бутузики. Забирай, Надюш, їх. Ось. Не варто забувати, що це вже середина жовтня і, звісно, така благодать, вона неможлива довго. У нас кажуть за прогнозами, що ближче до кінця місяця вже і заморозки можуть бути, тому ми вільний час стараємося потрапити в улюблені місцинки, пошукати різні види грибів. З білими, з білими, з красноголовцями, з підберезниками, навіть боровик сосновий, маслюки кілька видів, що тільки не було.
Безпечні місця.
Вже в цьому році все було. І дуже хотілося ще якось саме по опеньки. Вони мені попадалися в попередніх сюжетах, я вам показував, але цілеспрямовано по них я поки не ходив. Тож нехай цей похід матиме назву «Подорож по осінні опеньки». Так, друзі, ну, <clears throat> опенічки є, але ж і біленький не завадить. Подивіться, який красунчик.
Красунь. Просто.
Такий грибочок середнього віку, дуже гарний для сушки, для жульєну. А ще класний рис з грибами. Дуже люблю таке діло. Значить, беру грибочки, скажімо, от кілька таких біленьких, смажу з цибулею, додаю трішки чорного перцю, солі і сливочне масло. Відварюю рис, Такий досить пружний, щоб був, не розварений. І потім все це міксую і додаю трішки сиру тертого зверху. Виходить дуже класне блюдо. Ну, скажімо так, рис з грибами, тушеними з цибулею. Штука неймовірна. А є ще у нас одна традиція, любі друзі. Ми коли місцинку якусь обдивимося, буває, візьмемо вже велосипеди, але йдемо все одно по лісу, не йдемо по дорозі. Йдемо по лісу у надії традиційно попасти на щось цікаве ближче до дороги.
Андрійко,
Як це працює? Ну, сама тут земля все більш втоптане, волога утримується краще. Ну і типу можна попасти на отаке щастя. Це такі знахідці.
красун.
Білий гриб. Дуже класний. Він молодий, масивний, крупний. Чесно, ми навіть не були прям впевнені, що ми знайдемо саме в цьому місці цей гриб, але природа до нас сьогодні дуже посміхається дуже по-доброму.
Не очікували. Посміхається до нас.
Тому ми бачите, як опенічки, полячки, трошки моховичка зеленого і тут бац, і ще один білий.
Красун.
Дійсно класна знахідка, велики відпочивають, а ми радіємо. Ну, друзі, подивимося ще тут. Хто зна? Залишайтеся з нами. Не відпускають нас біленькі. Ух, бутуз.
Як вам така знахідка, друзі? Поїхали двійко по опенічки у вихідний, а знайшли і білі. Ідеальний грибочок, так як в дитинстві на листівках малювали. <laughs> Бутузик і шапочка. Ще одна чудова знахідка сьогодні. Одна з наших маленьких задач на сьогодні, ну, скажімо так, те, що ми дуже хотіли, знайти отакі опеньки. Отакої якості для того, щоб баночку замаринувати собі. Вони дуже смачні. І нарешті почав попадатися більш молодий опенічок. Локація майже та, ми не дуже зміщуємося. Тобто, ну, скажімо, взяли собі там кілометр на два десь такий величезний відносно квадратик, і по ньому потроху собі ходимо, не швидко. Я дуже не люблю бігати в пошуках грибів. Я вважаю, що по-правильному толковий грибник має розуміти специфіку плодоношення. І якщо ти, скажімо, знайшов навіть один білий грибочок, це дуже неадекватно взяти звідти і просто піти. Тому що якщо навколо зробити хоча б кілька кіл, є велика вірогідність знайти іще білий гриб. Та сама історія з іншими видами. Я помічаю, що деякі грибники знайшов гриба і побіг кудись. Це не мій метод. Якщо я знайшов гриб, я буду в цій місцині досконало, спокійно, тихо шукати. І зазвичай щось знайду ще цінне. Тому отримуйте задоволення від прогулянки, від лісу і нікуди не спішіть. Тоді цей активний відпочинок стає дійсно цінним. Надійка дуже хотіла знайти оцей гриб, і вона його знайшла.
Боже, це краса. Це неймовірні відчуття, коли знаходиш таку.
Ну от, друзі, уявіть, поїхали люди шукати осінній опенячок, зробити для вас сюжет про ці чудові маленькі грибочки. І по ходу діла опеньок у нас іде впереміжку з отакими білими. Я не знаю, я щиро люблю ліс і, можна сказати, живу цим.
Я знаю ще де білий грибочок. Ходімо.
І для мене, як для людини, для якої це більше, ніж хобі, мабуть, як, скажімо, спосіб життя, це подвійна радість, тому що не кожен день щастить зробити отакий похід. Ми багато дійсно виходимо, буває, скільки виїжджаємо на великах, скільки з друзями, з рідними на машині, де ми тільки не їздимо, не ходимо. А тут на велосипедиках є отакий похід цікавий.
Будь ласка, стоїть пан раз і стоїть біля нього пан два.
Білогрибячий рай.
Пан раз і пан два.
Тут таке цікаве поєднання, бачите, любі друзі? Сосна і дуб. Сосна і дуб взагалі, ну, мабуть, подобається мікоризу утворювати йому з цими породами тут. Подивіться, які красунчики. Життя чудове. Як завжди буду занудою і скажу вам, якщо викрутили білий грибочок, прикопайте за ним ямку. Збережіть тепло в грибниці, не лишайте слідів. Дозвольте лісу залишатися в його першозданному вигляді. Ліс завжди вам віддячить дарами. Хочу показати вам цікаву штуку. Дивіться. Бачите, покидані старі ніжки з-під опеньок. От хтось тут знайшов сім'ю вже досить старих опеньок. Я думаю, дні 2-3 назад, судячи з того, що ніжка вже підсохла. Ми натрапили на цю місцинку, і нам природа подарувала отакі опеньки. Молодюсінькі, жирні. Саме ті, що так хотів законсервувати. Подивіться, яка краса. І їх тут досить багато. Я вже під кущики всі лізти не буду. Я покажу те, що в зоні доступу. Бачите, стоять воно. Цей похід мене просто зробив ще раз щасливим. Пані Надія он займається цією красою. Дивіться, друзі. А така природа України наша. Мальовнича, гарна, врожайна.
Так собі йшли по лісу, йшли і знову знайшли біленького.
Просто неймовірне щастя.
Ну, друзі, ну от зацініть дійсно. Родинка опенячок молодесеньких, товстих, смачних. І знову білий. Це якийсь супер пошук.
Просто пощастило. Нам сьогодні пощастило.
І це ж субота. Це субота, друзі, це субота, це не будній день.
Це...
Бачили ми грибничків, бачили, небагато, але вони так по лісочку розсіялися. Бачили кілька бабусь, мужичків, люди шукають, хто на чому, хто на мопеді, на велосипеді, на машині. Ну, от у нас велопошук.
До речі, ми повертались за велосипедами, а знайшли білий гриб.
Так, і питали у дядечки, як успіхи у вас, каже, ну ось трішки польського, те се, і один біленький, ну довго він ходив. Мама, з цього місця я не піду. Ой, шляпка в нього підбита. Красунчик такий, дивіться, який грибочок. Надломаний трошечки.
Мабуть, і ми його підбили.
Ні, ми його ніяк не могли підбити, тому що ми тут не лізли. Біленький ще один, молодесенький.
А ну, навкруги дивитись, може ще є.
Що, панове, як ми бачимо, похід видався насичений, цікавий. Не дуже довгий, але й не короткий. Десь 4 години з половиною сьогодні ми шукали наші грибочки. Всі види ви побачили знайдені уже в самому сюжеті. Як зазвичай, я хочу подякувати всім вам за те, що дивитеся ці пізнавальні сюжети. Любіть природу, бережіть ліс. Це саме головне. І попрошу, підпишіться на канал. Я роблю це від душі і буду вдячний кожному з вас, хто приєднається до світу природи разом з нами. Дякую вам за увагу.